Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас піде розмова про ємність акумулятора, яка ж вам потрібна, яку вибрати. Наскільки мені питали, в мене вистачає оцього біома 5 кВт, ну 5 кВт годин мається на увазі, 100 ампер годин, ну зрозуміліше, я думаю, якщо буде казати в кіловат годинах, 5 кВт, трошки більше навіть 5 кВт, 5 100 щось там з копійками. Чи мені його вистачає на ніч, на що мені його вистачає, газу у мене, до речі, немає, так що все лягає на плечі електроенергії, тобто сонця і цього акумулятора. І сьогодні я вам розкажу, на що його вистачає, на що не вистачає зараз, в кінці весни. Для нових глядачів, якщо ви тільки зайшли на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, який вже 7 років відпрацював. І я думаю, він ще нас з вами не один рік буде радувати своєю роботою. Саморобний тепловий насос. <laughs> О, так що на дрова ніяк я вертатися не буду. <laughs> Взагалі. Ще в мене сонячна електростанція вже з інверторами АКБ, але є чудовий, я б сказав, безцінний досвід використання сонячних панелей без інвертора, без АКБ, без всяких контролерів. Контролер там у мене був спочатку релейний, потім на Ардуїнки, потім ще зараз у мене Winsun Limiter стоїть як контролер. Використовую такий постійний струм на опалення свого будинку. О, тобто ті споживачі, що потребують змінний струм, в мене йдуть через інвертор, ті, що не потребують, там бойлер, якісь там нагрівачі, тени повітряні, опалення будинку, просто йдуть прямо з панелей через лімітер на оці тени. Ще в мене сонячний колектор повітряний для опалення будинку, досвід використання вітрогенератора в мене є, про все це є плейлисти в опису під відео, заходьте, відкривайте, що вам цікаво, дивіться. От, ще є у мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик, це якщо по мінімуму хочете вкластися, щоб не на всі гроші світу і щоб працювало хоча б опалення. Дуже гарний варіант, оцей ДЦ 12-вольтовий насосик, ніякого інвертора не треба, 12220, просто цей насосик і акумулятор. Ще є у мене консультація, що кому не зрозуміло, дзвоніть, все порішаємо, порахуємо, вирішимо <laughs> любі питання. От, там же ж всі умови консультації будуть в першому закріпленому коментарі, і там же ж буде посилання на відеоогляд моїх екологічно чистих сухофруктів, які ще є, ще поки є. О, а чи я буду ще сушити сушку в цьому році, це ще велике питання, і чи буде вона взагалі, бо вимерзло. Практично все вимерзло, там щось трохи буде, десь хоч поїсти хоча б. Ну, сушку я не знаю, ще поки не дуже зрозуміло, але, мабуть, не буде нічого. От, і там же ж в першому закріпленому коментарі буде прайс-лист на продукцію Біом, акумулятори, чудовезні акумулятори, якісні, якісні і зовсім недорогі. Біом 5 кВт в них є, 10 і 15 кВт, плюс ще інвертор ідея є зовсім недорого. Там є безкоштовна доставка, гарантія 5 років. Не забувайте промокод Igor Nesadim, і вам будуть чудовезні, шалені скидки. <laughs> Як я кажу, шалені скидки, да.
От, і так, переходимо до акумулятора. На що ж мені його вистачає? Відразу скажу, на все мені його вистачає. От зараз, в кінці весни, вистачає 5 кВт акумулятора на все. Хоча в мене газу нема, ми можемо варити, їсти, наприклад, увечері і 7-8 годин там, ну, вечора, не 7-8 <laughs> варить, а в 7, 8 годині, 9 годині навіть вечора. От, щось там на електроплитці вариться, там індукційній чи звичайній. О, і воно вариться спокійнісінько собі, акумулятор витримує такі струми, ну, електроплитка ж самі розумієте, це майже кіловат потужності, плюс там ще якісь навантаження. Чудово тримає струм він, ємності в нього хватає. Оце мінімум, що я бачив на ранок, тобто за вечір і за ранок ми розряджали, ось тут бачите 100% зараз, то це в мене було 40% отут. Оце мінімум, що я бачив. 40, щось таке, близько 40%, 40 з копійками. Менше не бачив. Тобто вистачає на все. На все вистачає. На що не вистачить мені? Ну, не вистачить мені, звісно, коли в листопаді почне робити у мене тепловий насос, ну, тоді вже й день менший. Може, тоді й на електроплитку вже не вистачить, не знаю. Але в мене є ще саморобний 5 кВт, і ми його потім підключимо. 10 кВт мені точно вистачить. І на опалення будинку через тепловий насос, бо мій тепловий насос сьогодні всього-навсього тягне 850 Вт. Це вся установка разом з насосом скважини. От, мені вистачить 10 кВт і на опалення будинку вночі, і на всякі інші споживачі. 10 кВт це от так от багато. Так що, але зараз на літо, весна, осінь для звичайного будинка, звичайних споживачів, там на невелику сім'ю 5 кВт акумулятора от так от вистачає. До речі, є в нього, всі кажуть, о, давай більші, більші, більші акумулятори. Наприклад, великий плюс маленького акумулятора, ну як маленького, 5 кВт годин це не так то й мало, в тому, що він швидко заряджається. Він навіть при невеличкій кількості панелей у вас зарядиться навіть у хмарний день і досить швидко. О, що не можна сказати про велику ємність, яку ви переплатите гроші за велику ємність, та ще й потім будете заряджати його 2-3 дня. <laughs> І теж він зарядиться, бо він ж буде і розряджатися. По якості. Оцей акумулятор, ну, я без перебільшення скажу, і багато хто мене з блогерів, які розпаковували ці акумулятори, підтримають. Це найкращий на сьогоднішній день в Україні варіант. Якщо ви хочете 48-вольтовий, ну, це доросла система, ті 12-24 я не розглядаю, то такі дитячі системи. От, 48-вольтовий, якщо ви хочете акумулятор, то Біом це буде найкращий варіант. Помірна ціна, зовсім невелика, чудовезна якість. Ну, про якість що я вам скажу? Ось, самі бачите, який корпус. Ось, до речі, його шильдик, бірочка, можете почитати, що тут написано. От. О, бачите, ємність його, все. О, корпус, ну просто, це мені, мабуть, більше всього, що подобається в цьому акумуляторі, це корпус. Він цільний, цільноварений корпус, бачите, ніяких швів, ніяких болтиків, там кріплень немає. Він просто зварений, шви зачищені і прикручується тут тільки оця кришка. Оце тільки єдиний оце шов, оце ось оця кришка. По периметру вся от на таких от утоплених гарненьких болтиках, бачите, з нержавієчки. Оце вони по периметру йдуть.
Все, більше ніяких швів немає. Це не оті ящики, що продають для самостійної зборки акумуляторів на болтиках, що воно ходить, шатається, ходором все таке, як холодець. Ні, це ящик просто, просто чудовезний, просто чудовезний. Він як, я не знаю, він як суцільний, так, ну, річ, справжня річ. Покраска теж гарна така, вона шершавенька така. Бачите, не знаю, чи покраску вам побачите, така, ну така вона шершава, якісна, везде кругом все прокрашено, немає таких ні в яких місцях, якщо позаглядати навіть в ручки там, щоб не прокрасили, так як китайці люблять, чи там зсередини щось вони <laughs> не прокрашено, тут прокрашено все кругом. Тобто по якості ніяких питань нема. Комірки, до речі, комірки, оце що страдають більш за все акумулятори, ці заводські, це або поганий корпус якийсь недолугий, або старі незрозумілі комірки. Це я теж відео бачив, ви теж бачили, я думаю, це на багатьох каналах, ось недавно навіть розпаковували, теж якийсь бренд там випускає акумулятори. От, комірки там стоять або якісь незрозумілі, незрозумілого форм-фактора, або не читаються QR-коди, або їх взагалі нема тих QR-кодів. От, або якщо вони є, то там оказалося, що вони їм вже 2 роки <laughs> тим коміркам. От, тобто вони самі, акумулятор наче новий, а зібрали з старих комірок. Ну що це таке? Тут в цьому акумуляторі біомчику стоять новенькі репт комірки. Зараз тут десь виникне скріншот, я покажу, я фоткав оці QR-коди, розбирав його. Якщо не бачили розпаковку цього акумулятора, то подивіться. От ці комірки в цьому акумуляторі зроблені півроку назад. І це при тому, що я вже третій місяць пішов як <laughs> акумулятор. Тобто у вересні зроблені комірки, вироблені, уявляєте собі, а в березні я отримав цей акумулятор. Тобто через півроку всього-навсього після того, як зробили комірки, вже в мене цей акумулятор був. Тобто комірки свіжайші, відомого виробника, всі підібрані по ємності, ну все супер чудово. І по, як ви бачили, в режимі 48-55 він видав у мене відео ось по ватметру, щоб там хтось не казав, що цей БМС щось не те показує. Цей ватметр показав 5 з лишнім кіловат годин. 5 з лишнім, ви це бачили в цьому відео самі, в режимі 48-55. 48-55, тобто це 3 мінімум, і ось, бачите, це він зараз заряджений, 3, 3,4, 3,43 максимум. Все, більше воно не підніметься. Бачите, струм 0, 54,8, 55,03, 55,1. О, оце в мене налаштування на інверторі стоять 55, 48. Ну, розряд мінімум до 48, ну воно в мене таке й не бувало ще. Поки що заряд максимум до 55. Я не бачу сенсу його ганяти в більш ширшому діапазоні, бо ми все одно отримаємо 100%. Це при кіловатному навантаженні. Я це наголошую, було кіловатне навантаження, я з нього отримав 98% його ємності. Уявляєте собі. Тобто, при, наприклад, півкіловатному навантаженні я б отримав навіть в такому діапазоні за 100. Звісно, там уже багато не отримаєш, але мені щось здається, що при заявлених 100 ампер годинах тут 110 точно є. <laughs> 110, а може ще й більше. <clears throat> Так що акумулятором я дуже задоволений, струм він тримає, навіть при великих навантаженнях, при великих, я бачив з нього і 40 ампер сосав, от, на навантаження інвертор, от, і навіть більше 40 ампер бачив, то напруга сильно не просідає навіть при таких струмах. Не просідає. Комірки тримають потужно, потужно тримають, не провалюються. Все, бачите, температура в мене в гаражі така 17 градусів. Ну, це така нормальна температура для акумулятора, більше і не треба, і менше не треба. О, так що висновок. 5 кВт батарейка. О, мені вистачає зараз в кінці весни на все. Тобто вона буде і все літо мені вистачати, і вересень, я думаю, і жовтень теж буде все на весну. Ну, а в листопаді вже то додамо ще мою саморобну. О, так що якщо у вас такі, ну, немає там великих якихось споживачів, от, невелика сім'я з двох-трьох людей, от, і то вам згодиться і 5 кВт батарейка. По ціні ми вже рахували, нема ніякого сенсу її збирати. Абсолютно нема ніякого. Купить ті комірки, купить БМС-ку, чи ще робочу, чи ні, які там ще комірки ті пришлють, о, зробить ящик, а ви такий ящик все одно не зробите, я ж кажу, ну, такий ящик зробити вдома <laughs> взагалі нереально. А якщо і реально, то це буде вартувати. От, оце все скласти докупи, витратити час свій і отримати все одно не той результат, бо у вас немає лазерної сварки, з'єднання будуть болтові на тих комірках, ну, таке собі опір там, не знаю. Це все, я не знаю, мені здається, то не варто, то й защряться і мучиться навіть тою самостійною збіркою. По безпеці теж використання, подивіться, ось, ну, може, треба було вам відкрити цю кришечку, ось, бачите, зверху у нас така кришечка, ось, вона ось, оцей болтик відкручується, і оцей, ця кришечка знімає. Тут під цією кришечкою у нас 4 клеми, 2 плюса і 2 мінуса для паралельного з'єднання цих акумуляторів, якщо декілька штук. Тут комунікаційні порти, там ще якісь індикатори, ну все, що йде до цієї ЖК, тут інверторна, до речі, ЖК БМС-ка, от, з Wi-Fi є тут, все показує через це додаток, там все слідкуємо. Чудово, все, ну класно тут БМС-ка стоїть, величезна така. О, так що по безпеці, я ж кажу, бачите, тут ніде не видно, ніякий тут доступ немає, тобто ні дитина, ні тварина, ніяка, ні кішка, ні собака, ні хом'ячок ваш сюди не залізе, до тих контактів нічого тут не замкне. Все під кришечкою, ззаду тільки виходять. Ну, у мене тут ще ватметр, у вас ватметра такого не буде. От, у вас просто ось знизу так от, чи зверху тут вони виходять біля стінки, там ці от два ці силові провода, оранжеві такі йдуть в комплекті, 1,5-метрові. Здається, 25 мілі, да, наче да, 25 квадратів, о, чудові клемки, все в комплекті є, його можна на стіну повішати, все, ну, я ж кажу, чудовий акумулятор, чудовий варіант, нема ніякого сенсу його собирати, я ж кажу. Безпечний, гарний, надійний, корпус просто супер, ну, хай собі працює. <laughs> Нічого, нема що тут лазити, переналаштовувати, система мене дуже радує, все, акумулятор, все, інвертор, налаштував, все працює. Ти собі пользуйся, користуйся, там мережі взагалі немає. От у мене, ось бачите, я її, ось видно, що 0.
Нуль. Я її взагалі вимкнув, ось о, вимикач. О, вона то є, ну, бачите, щось там якісь циферки показує, але все вимкнуте, реле напруги мовчить, тут все нуль. Мені її не потрібно, це мережу, і навіть я її чого й вимкнув, бо я не переживаю, що в мене цей акумулятор розрядиться там, і в мене все в хаті потухне там колись вночі там, чи ввечері, коли їх вистачає. Перевірено, вистачає, все. От. Нема, не надо, я не переживаю, щоб там щось не вистачить, та щоб воно перейшло на мережу. Ні, все вистачає мені цього акумулятора. Ну це зараз, звісно, я ще раз кажу, це зараз на кінець весни. Тобто весна, літо, осінь цього акумулятора. Далі будемо дивитися, от, що воно далі буде, чи треба буде, ну, звісно, треба буде. На зиму я під'єднаю ще й свій саморобний. Ми його ще той саморобний перевіримо на ємність теж в режимі 48-55 і порівняємо з цим заводським. <laughs> Мені дуже цікаво, що він покаже той саморобний в режимі 48-55 без БМС, але тільки за активний там у мене балансир, я більше нічого нема. От. Ну, все, що я сказав, відповів, я думаю, по акумулятору всім. Так що чудовий акумулятор, тримає гарно струм. От, вистачає мені його на вечір, на день все, при тому, що все в мене на електриці, електроплитка, газу нема. Так що раджу, чудовий акумулятор. Все, всім до побачення, дякую за увагу.